Пенсії. Магічне слово для мільйонів людей. От ви сидите, смієтесь. Чого ви смієтесь? Бо ви молоді. Тому що пенсія вас не пече. Але ж ще Крилов писав: «Лето красное пропело, оглянуться не успела, как зима спешит в глаза». Сьогодні ми з вами молоді, красиві, розумні. Дай Бог, щоб це так до 100 років було. Але молодість проходить. І потім ти йдеш, ковиляєш палочкою в аптеку, бо старость не радость, і всю свою копійчану пенсію тратиш на ліки. А в аптеку сьогоднішні пенсіонери заходять як в музей. Зайшли, подивилися на ціни на ліки, серце стало і винесли вперед ногами на кладбище, прямо з аптеки. І так 470 тисяч людей померло минулого року від серцево-судинних захворювань. Українців перше місце в світі по смертності. Чому? Тому що пенсії копійчані, тому що нема за що купити ліки, і треба заплатити в першу чергу за комуналку, інакше заберуть квартиру і відріжуть газ. Що треба робити? Ви, молоді, не знаєте, я вам скажу. Пенсії піднімати. Коли людина пропрацювала все життя і получає 1500 пенсії, будьте здорові. Бачите, вам вже в аптеку треба. А щоб було з чим ходити, треба, щоб високі зарплати були і високі пенсії, щоб ви не кашляли, не чихали, нікого тут не заражали. Тому ми вимагаємо від уряду підняти пенсії. Гройсман мені особисто обіцяв з 1 травня підняти пенсії, зокрема для півмільйона українців, які отримують пенсію 947 гривень. Так звана соціальна пенсія. Що таке соціальна пенсія? Людина на базарі простояла все життя, чи на стройці пропрацювала, трудову не оформили, вважається, що стажу немає і пенсія соціальна. Хто проживе на 947 гривень? На ліки від кашлю не вистачить. Тому треба піднімати пенсії. І якщо уряд не виконає свою обіцянку, яку давали фракції Радикальної партії, і не піднімуть з 1 травня пенсії, ми, наша фракція, ініціюватиме початок процедури відставки уряду Гройсмана. Своє слово треба тримати. Або пенсії піднімають і зарплати, або відставку. Іншого варіанту немає. Я даю час до 14 квітня. 14 квітня – останній пленарний день. Потім місяць будуть відпочивати. До 14 квітня прем'єр Гройсман має внести до парламенту, і ми всі проголосуємо закон про підвищення пенсій із 1 травня. Якщо до 14 квітня не буде закону, якщо ми з 1 травня не піднімаємо пенсії для пенсіонерів, ми ініціюємо відставку уряду Гройсмана. Тому що не вміють долати бідність. Що таке подолання бідності? Це підвищення пенсії, підвищення зарплат. По-іншому подолати бідність не можна. Можна ще один спосіб подолати бідність – це брати хабарі. Але нашим пенсіонерам хабарів не дають. Нашим металургам, будівельникам, вчителям і лікарям хабарів не дають.
Або якщо дають, то зовсім маленькі. Тому єдиний спосіб подолати бідність в Україні, прибрати соціальну нерівність і соціальну несправедливість – це піднімати пенсії і зарплати. Що робить уряд? В таємному меморандумі з Міжнародним валютним фондом вони взяли на себе зобов'язання заморозити підвищення зарплат. Хай би в них, сволочі, руки відсохли, коли вони це підписували. Як можна заморожувати підвищення зарплат, коли мільйони людей живуть на одну зарплату? А ви пам'ятаєте, яку класика? Не дай Бог тобі жити на одну зарплату. Тому єдина можливість, щоб жити на одну зарплату, це має бути висока зарплата. Коли висока зарплата, тоді нічого не треба. Коли людина 30-40 років відпрацювала і отримує нормальну пенсію, їй теж нічого не треба. І собі, і онукам. Тому або уряд піднімає зарплати і пенсії, або ми будемо ініціювати його відставку. І ми доб'ємося, щоб уряд був відправлений у відставку.